Нічого не роблю. На гілки, на гілки, на гілки. Ура! Вище, вище підсаку, вище. Скільки? Трьошка є? Ура! Нічого не роблю, нічого не роблю. А, тут глибина фігня. Дядь Вася, дядь Вася, дядь Вася. Не спішіть. Там флет чи груз? Все супер. Моя подяка. За, за оперативність, дядь Вася. <laughs> Я ловлю, ви достаєте. Пускаєте? А, все, супер, бачите. Зручно. Гарний, гарний. На що взяв надо? Є там бойлик, да?
Деньки з коричневим, є все є.
Вудка, вудка, вудка. А, то добре.
То вже тут вийшло.
Все, все, все. А ну, а ну, держіть, держіть цей.
Що держи?
Е, підсаку, підсаку, щоб я.
Я вже не знаю, де мої снасті, але тут.
Вибачайте. Ух. <laughs> Як ви сказали, закиду на тоненьку. Фух, це він, звісно, дав бойчика нам. З коряг. Ну, ми взяли. А на що взяв? На тигровий горішок. На тигровий горішок спокусився, дивіться. Виплюнув, звісно, но бистро з'єм допомагає в таких випадках, як бачите. А, ще й гачок без жала, бачите, в чому прикол? Гачок без жала, бачите, голий. Він його виплюнув, але виплюнув підсаки. Супер, супер. Бомба, петарда, ракета. Це то, що ми ждали. Ми вчора зночі заїхали, думаю, все, галя. Переїхали з тої сторони. Сиділи на тій стороні. А я прийшов, бачу, тут він добре гаситься. В кущах. Хлопець, хлопець. Ух, яка мордочка. Файна. Файна мордочка. Ох.